Сьогодні їхала з людиною і сказала, куди я їду. Людина каже: ось добре вам, вам повезло. А я запитала, а чому вам не везе? І він мені: ой, я не маю часу, зранку до вечора працюю. Я кажу, ну, а ви хочете змінити ситуацію? Він каже, так, а що ви готові для цього зробити? Ну, я не знаю. Ну, кажу, а що ви від цього життя хочете? Ой, я вже нічого не хочу. Ну, а як має змінитися життя, якщо людина нічого не хоче? Якщо людина знає одне, зранку до вечора працювати, щоб якось виживати. І коли я людину запитала, чи готова вона мінятися, чи готова вона вкладати в себе, людина сказала, в мене немає часу. Але в людей всіх в сутках 24 години. І я знаю, про що я говорю. Я знаю, як працювати з 8 ранку до 10 вечора. І все рівно знаходити час на розвиток по дорозі додому, ввечері перед сном. Сьогодні не обов'язково носити за собою книжки і читати. Сьогодні достатньо в інтернеті інформації для навчання навіть безкоштовного, для початку розвитку. Сьогодні достатньо аудіокнижок, де багато цінної інформації. Сьогодні достатньо інформаційне поле для того, щоб змінюватись, для того, щоб розвиватися. Запам'ятайте, що в себе треба вкладати інформацію, час, ресурси. Чому? Тому що найкраща інвестиція – це інвестиція в себе, любимого, любиму. Тому що ця інвестиція завжди буде з вами. Чим більше ви будете знати потрібної вам інформації, тим легше і швидше зможете згенерувати ідеї. Ідеї, які принесуть вам гроші. Це в наших головах стоїть програма, яка є з дитинства, що гроші заробляються важко. Ось ми так і ходимо по тому сценарію, думаючи, що гроші заробляються важко. Я розумію, про що я говорю, тому що раніше я так само думала, що треба багато і важко працювати, щоб прийшли гроші. Але півроку назад я почала міняти свої думки. Ще рік назад я була в депресії, приходила з роботи, якої працювала зранку до вечора, одверталася до стінки і лежала, і ні з ким не хотіла спілкуватися. Сьогодні ситуація змінилася. Сьогодні я працюю кілька годин в день, і це приносить мені більші кошти, ніж я заробляла до того по 10 годин за день.
Тому все ось тут, у нашій голові. Залежить, скільки ти цінності світу приносить, залежить від того, скільки ти отримаєш доходу. І ще одне. Гроші ради грошей ніколи не прийдуть. Гроші приходять на мрії і цілі. Але вам треба не обманювати себе, не відкладати себе на потім. Життя неможливо зупинити, його не повернеш, ні хвилини, ні секунди. Не жалій на себе. Розвивайся, вкладай в себе, якщо хочеш мати більше, якщо хочеш бачити світ, якщо хочеш, отак, як я сьогодні, кайфувати, відпочиваючи в шикарному готелі. Я вас люблю. Якщо вас цікавить зміни на краще, звертайтесь, я радо допоможу. Я допомогла собі, допоможу і вам.